Альгінатні маски від Joko Blend – це універсальний засіб для догляду за шкірою будь-якого типу, що містить велику кількість мінералів, вітамінів та поживних речовин. Як правильно замішувати альгінатну маску? Давай зробимо це разом. На двадцять грамів маски додаємо п'ятдесят-шістдесят мілілітрів води кімнатної температури. Ретельно перемішуємо до однорідної пастоподібної консистенції. Важливо замішувати маску швидко, тому що вона дуже стрімко застигає. На очищене обличчя наносимо маску за допомогою шпателя щільним шаром. Новоутворена маска сприяє глибокому проникненню корисних елементів і зволоженню шкіри. Залишаємо маску на десять-п'ятнадцять хвилин до повного застигання. В цей час краще прилягти, щоб маска не стікала. Знімаємо маску одним шаром від підборіддя до чола. Змиваємо залишки маски водою. Для закріплення ефекту нанесіть зволожуючий крем. Вуаля, спа процедура успішно виконана.